Hello, kids. Діти, вітаю! Сьогодні ми продовжимо наш п'ятий урок за темою Holidays. І будемо працювати на сторінці п'ятдесят п'ять за нашим підручником. Пригадуємо кольори та назви деяких предметів або тваринок. Okay, so exercise three, talk with a friend. Поговори з другом. I've got a red car. Red car. В мене є червона машинка. Наша фраза I've got в мене є. І ми можемо розподілити, що є у дівчинки, що є у хлопчика. For example, the boy say, I've got a yellow star. Yellow star. I've got a robot. I've got green iguana. Ми говорили про таку тваринку green iguana. I've got a gray cat. Був у нас сірий колір. I've got a lion. Lion, ми вже з вами знаємо колір orange. І сьогодні трошки більше буде у нас кольорів. Тому давайте назвемо, що наш лев, він такого більш коричневого кольору. Ось він, коричневий, brown, brown. Тож, наш лев is brown. I've got a brown lion. Brown. Окей. Exercise four. Пригадали ми з вами назву предметів і зараз також пригадаємо нашу абетку. Look and point. Подивись і скажи. Біля кожного предмета або цифри ми бачимо літеру. Нам необхідно обрати ту літеру, на яку починається дане слово. Ми можемо візуально відмітити її галочкою. Цифра вісім. Порахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Тому нам підходить літера І.
Ми можемо обвести дану літеру пальчиком. Будь ласка, у підручнику ми не ставимо галочки. Next. Car. Car. У нас є два варіанти C і K. Правильним є варіант C. Boat. Човен. Boat. Є дві літери J і B. Boat. Звичайно, нам підходить літера B. And last one. One, two, three, four. Четвірка. Four. H, F. F. Нам підходить літера F. А зараз давайте назвемо слова на інші літери. Наприклад, літера L. Ми вивчали її, у нас було тільки що слово lion, лев, lion, або lemon. Також нам підходить, так, на L. Літера K. Kitten або key, ключ. J. Juice, сік, ягуар. Так, от точно у нас був. Літера H. Horse, кінь. І тепер зараз зберемо усе разом. We play a game. Пограємо у гру клубочок. I've got a lion. I've got a lion and iguana. І збираємо зараз усі предмети, так? Ще раз разом. I've got a gray cat. I've got a gray cat and red car. I've got a gray cat, red car, and yellow star. I've got a gray cat, red car, yellow star, and blue robot. I've got a gray cat, A red car, a yellow star, a blue robot, and green iguana. I got a gray cat, a red car, a yellow star, a blue robot, a green iguana and brown lion. Усіх зібрали до себе. І давайте дізнаємося ще трошки більше кольорів, які в нас є. Ось вони представлені. White, brown, black, pink. White. Білий колір, brown. Коричневий колір, black. Чорний, pink. Рожевий. Тепер ми знаємо не тільки десять чисел, а й десять кольорів. Вони у вас зображені на палітурці вашого зошита. Давайте їх назвемо. Red, green, blue, yellow, black, white, gray, brown, pink, orange. Або в будь-якому іншому порядку. Ще раз назвемо кольори, які сьогодні вивчаємо. White – білий. Що може біле, бути білим? Подумаємо. White cat, white dog може бути. White chocolate, так, шоколад, білий шоколад. З тих слів, що ми з вами знаємо. Brown – коричневий. Brown chocolate може бути. Подумаємо, можливо, ще у нас щось може бути. Зрозуміло, що деякі предмети, вони не можуть бути тільки одного кольору. Наприклад, наша ant, та мураха, вона може бути різних кольорів. Black, the same. Black cat, black dog, black elephant, maybe. Так, можливо бути. Black goat, коза може бути. Коза. Pink, рожевий. З рожевим треба подумати, оскільки не дуже багато в природі, так, є рожевого. Pink flowers, рожеві квіти.
A pink doll, можливо. Це вже коли ми там ляльці зробимо, так, сукню, наприклад, рожеву, буде вже pink doll, pink ball, рожевий м'яч може бути. Ну, what's that? So we have to think. Треба трошки подумати над цим. І також сьогодні ми з вами вивчаємо літеру М. Ви подивитесь додаткове відео, дізнаєтесь, як вона пишеться. А на дану літеру в нас є слово monkey. Знову тварина, так? Бачите, ми поповнюємо свій запас різними ем, тваринками. Ми можемо сказати brown monkey, так, коричнева така мавпа, brown monkey. І давайте трошки повторимо з вами наших тваринок з попередніх уроків. Так, от ми йдемо зараз ніби назад, з нашої сторіночки п'ятдесят шостої йдемо назад. Ну, на уроці в нас був lion, лев, і називаємо всіх тваринок. Kitten, кошеня, goat, коза. Так, шукаємо ще, можливо, когось. Ага, ось duck, каченя. Kitten вже сказали ми з вами. Horse, iguana, jaguar. Кілька тваринок. Elephant, ant. Dog, goat у нас вже були. Iguana була. І в даній темі все, більше немає у нас. Можливо, robot dog, так, така собачка робот. Wizard. And one more time. І давайте ще тоді пригадаємо і е, назвемо з вами іграшки, так, оскільки це тема holidays, свята, дарували подарунки або предмети, які можна подарувати як подарунок. Наприклад, star, зірка, doll, puzzles, пазли, car, машинка, robot. Так, ще дивимось. Balloon, кулька. Horse. Це як тварина і також може бути як іграшка. Truck, bike, велосипед, rocket, ракета, boat, човен.
Так, подивимося ще. Начебто все ми звали, назвали, так, з іграшок. Що ж, давайте потренуємо ще наші слова у робочому зошиті і відкриємо його зараз на сторінці тридцять першій. So, color, tick and say. Розфарбуй, познач і скажи. Нам необхідно уважно подивитися на предмети, які є у хлопчика або є у дівчинки. Ви їх розфарбовуєте за своїм бажанням, так, як ви бачите, не обов'язково притримуватися тих кольорів, які у нас зображені справа, але нам необхідно поставити галочку, відмітити, кому що належить. Let's have a look. For example, ми шукаємо, називаємо його elephant, elephant, слон, і дивимося слон у дівчинки, тому там, де дівчинка, ми ставимо галочку. Дівчинка каже, I have got elephant. Next, дивимося, що ще у хлопчика є. Бачимо так, що є в нього ягуар, тому ставимо галочку там, де хлопчик. Тобто, в нас має бути галочка або у дівчинки, або у хлопчика. І хлопчик каже, I have got a lion and jaguar. Подивіться уважно та відмітьте, кому належать інші іграшки. В вправі другій вам необхідно прописати літеру М. Спочатку наводимо, так, наводимо її, а потім спробуємо прописати. Exercise three. Write. Напиши. Звичайно, ці слова нам зустрічалися у нашому підручнику. Зараз давайте спробуємо написати. Monkey, літера M, M. Monkey, monkey. Lion, так, така паличка, lion, jaguar, літера J, jaguar, and cat, cat.
Ми вже виконували таку схожу вправу, там, де нам необхідно написати одну літеру. And the last, yes, the last exercise for today. Match the letters. Знову поєднуємо наші літери у пари. Велика, маленька, велика, маленька. For example, letter F. І ми шукаємо, так, ми вже вивчили дану літеру. Навіть я пригадала, що є тваринка frog, так, на дану літеру. І ми шукаємо та поєднуємо ось так, візуально. Давайте разом назвемо літери, а ви самостійно поєднаєте їх з маленькою літерою. F, G, H, I. Минулого разу ми з вами повторювали A, B, C, D. Пропустили ми літеру І поки що. Десь вона ще буде, я сподіваюсь. А сьогодні F, G, H, I. І вдома вам необхідно доробити вправи на сторінці тридцять першій. Доєднати літери, прописати літеру М та поставити галочки, де вони відсутні, кому належить тваринка. That's all for today. I wish you a good day and goodbye.